Усім вітання! В цьому відео ми з вами спробуємо розібратися з тим, як же і що саме ми можемо змінити в налаштуваннях нашого профілю. З попереднього відео ви вже знайомі з тим, що як зайти на нашу платформу дистанційного навчання. Також ви вже знаєте, як саме формується ваш логін, а також знаєте вже свій стартовий пароль. Отже, ми заходимо на нашу сторінку. Ми бачимо вже привітання, так? Бачимо перелік предметів, на які ми зараховані. Це дуже добре. А що ж ми можемо налаштувати для себе в своїх даних? Натискаємо на піктограмку з ініціалами вашими і натискаємо про користувача. Тут у нас є вже певна інформація, на яких курсах ми зареєстровані, коли у нас відбувся перший і останній вхід. І ми натискаємо кнопочку «Редагувати інформацію» в меню «Детально». Дуже раджу не змінювати ваше прізвище, ім'я, залишити їх саме такими, якими вас зареєстрували, тобто такими, якими ви рахуєтеся студентами у нас в списках в коледжі. Що нам варто точно змінити? Нам точно варто змінити електронну пошту на ту пошту, до якої ви маєте можливий зв'язок і до якої ви маєте точно доступ. Отже, ми змінюємо цю пошту на ту, до якої, повторюю ще раз, ви маєте точно доступ. Ми змінили. Можете змінити місто, але цього я також раджу не робити, адже це стандартні налаштування, з якими, в принципі, вас уже зареєстрували. Також за бажанням ви можете змінити фото користувача, якщо виникає таке бажання. І, в принципі, більше нічого можу порадити вам нічого не змінювати. Натискаємо кнопку «Оновити профіль» і бачите, що вам сказано, що ви повинні підтвердити зміну електронної адреси на ту, на яку ви змінили. З міркувань безпеки на вашу електронну адресу надісланий лист з новою адресою для підтвердження зміни. Тобто вам потрібно буде перейти на свою електронну адресу, яку ви вказали при зміні пошти, і підтвердити там бажання ваше змінити електронну адресу. Натискаємо «Продовжити», і ваш профіль уже стане оновленим. Якщо ви хочете повернутися до ваших курсів, зверніть увагу, що ви можете натиснути на головну, де ви будете бачити усі курси, на які ви зараховані, до яких у вас є доступ. Також інформаційна панель, на якій ви також бачите курси, ви можете, дивіться, їх сортувати, наприклад, за назвою або за останнім доступом. Також ви можете для себе відмічати курси, як, наприклад, зірочкою, тобто, можливо, не всі предмети у вас одразу, наприклад, вичитуються, а десь є щось, що для вас більш цікаво, і що зараз у вас є в цей період часу, тоді зверніть увагу, наприклад, на курсі ми натискаємо на три крапочки і натискаємо «Позначити цей курс зірочкою». І бачите, що обрані вами курси одразу відображаються у полі вибраних курсів. Ви цю опцію можете не виконувати, це все за вашим бажанням. Ось так. Бажаю успіхів!